Голова громадської ради при голові обласної державної адміністрації Леонід Антонюк звернувся до засобів масової інформації з метою донести відповідні документи Кабміну, які регламентують надання медичної допомоги чорнобильцям у спеціалізованих закладах із застосуванням високовартісних медичних технологій.
Із 2 вересня по 15 жовтня постраждалі внаслідок катастрофи повинні написати заяви, дати відповідні документи для того, щоб можна було сформувати на наступний рік можливість оздоровлення дорослих та дітей.
Друга важлива новація, яка починає діяти з наступного року, це можливість лікування на новітніх лікувальних технологіях, до того ж передбачається виділення на це значних коштів із державного бюджету.
Нас сьогодні турбує питання програми стаціонарне лікування у лікувальних закладах Житомирської області по високоякісним технологіям. Вперше за останні 5 років президент виділив на Житомирську область 6 мільйонів гривень. Ці кошти спрямовуються на лікування першої категорії чорнобильців, застосування високовартісних технологій. Це заміна ендопротезів, це операції зору, хрусталики, це установка електрокардіостимуляторів та лікування онкологічних захворювань.
Зауважено, що лише спільними діями влади та громадськості можна досягти і бажаного ефекту у виконанні державних програм щодо лікування та оздоровлення громадян, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Закупили 50 ендопротезів. Для того,